Всім привіт! Сьогодні продовження про діагностику самостійну. Відповідно, розкажу про програму D D T four all, як її встановити, які нюанси там користування. І зроблю ряд таких заготовок, підказок, де можна змінювати які параметри. Також нагадую, що через мене можна замовити і підібрати запчастини до ваших авто. І є телеграм-канал, і є на ютубі канал ще по запчастинам по огляду. Підписуйтесь туди, будемо раді вас бачити. В минулому відео я показував, як працювати з програмою pyren з базами D D T. Дуже рекомендую, якщо ви не дивилися, по ідеї тут має бути підказка. Раджу починати з неї, це буде такий універсальний інструмент для діагностики, читання помилок, скидування і тонкої настройки, які можна робити через бази D D T. І основне для новачків, що там є збереження попередніх настройок, які, якщо щось не так зробите, можна буде вернути. А в машині досить всього складно, навіть от така примітивна штука, просто крутілятори. І в минулому відео я показував, що тут зберігається він, тут прописується, який тип компресора у нас стоїть, прописується, чи є тени в салоні. Тобто все в от такій штуці примітивній, де навіть, блін, кнопок особо нема, просто крутілятори, зберігається, не говорячи вже про клімат і всі решту блоки. Тому е, відповідально ставтесь до цього, розумійте, що будь-які зміни можуть негативно вплинути на ваш автомобіль. В цьому відео я вам розкажу, як встановити і які функціональні можливості програми D D T four all. Що, відповідно, є на драйві багато статей, як працювати з цими програмами D D T. Як от Twitter, воно, в принципі, побудовано на цій програмі D D T four all, тільки для, версія для телефонів. Ну, в наступних відео я покажу, як її встановити і працювати з нею. Ну, основа буде та ж сама, як в цій програмі. Значить, ця стаття тут є описано на прикладах з розшифровкою, що де є. Я ссылку на неї залишу. Також тут був файл е, з прикладами. Я також собі закинув його на Google Диск. Він буде російською мовою, потім розкажу. Е, також з цієї людини є декілька тем з описом D D T four all. Відповідно, е, такі є дві версії файлів. Воно установка йде одним файлом. Є варіант для дачі, він актуальний, якщо у вас там дача е, машина і з іншими не будете працювати. Такі моделі підтримує ця програма. Значить, тут плюс в тому, що два блоки, оцей U C H і кластер, панель приладів, вони русифіковані. І, в принципі, в цих моделях це основні зміни іменно там проходять. Якщо у вас інші моделі, значить треба скачувати оцей файл, який включає в себе всі моделі. Ну і це версія п'ять п'ять нуль. Це така остання адекватна версія з базами дев'ятнадцятого року. Тут також є представлена саме остання версія, от за листопад двадцятого року. Ну, вона в мене адекватно не працювала. То ставити треба окремо цей D D T, потім окремо бази, деколи викидує, зависає, тобто це не рекомендую.
Ці всі інсталятори будуть в мене тут на Google диску, D D T four A L буде називатись. І відповідно скачуєте чи для дачі, чи цей файл. І можете скачувати ще оцей збережений дані моїх блоків. Якщо у вас комплектація плюс-мінус така сама, для старту можете собі пробувати. Також будуть є приклади змін параметрів, будуть показані багато, як відкривати багажник карту і так далі. Я пізніше розкажу, як цим користуватися. Вже готові такі рішення. Ці файли виглядають ось так. Відповідно, встановлюєте програму, яка вам потрібна. Воно тільки ставиться цей один файл. Не потрібно ніяких там змін. Вибираєте мову. І просто клацаєте так, так, так. Ярлик робимо. Вся програма встановилась, закриваємо. От ярличок зробилось, запускаємо її. Можна вибрати кнопку Demo, перевірити, чи воно включиться. Якщо ми все добре поставили, вона от має відкритися. Все далі будемо робити на машині. Тут також вона встановлюється на диск C програм-файли ікс вісімдесят шість в D D T four A L. І якщо ми хочемо от закинути дані наших комп'ютерів, треба закинути оцю папку Vehicles. От, копіюємо цей файл туди. В подальшому можемо собі свою версію цього файлу зробити, вона також буде в цій папці збережена. Програма займає небагато місця, двісті сімдесят мегабайт. Якщо для порівняння подивитися, скільки наш займає Pyren з D D T, ну, але це такий повноцінний інструмент. Він займає сім двісті, на сім гігабайт більше. Значить, підключаємося до машини, як там сам адаптер підключити було детально в попередньому відео, тут не буду це повторювати. Хто не може розібратися, подивіться там. Тут вибираємо ком дев'ять. Якщо у вас з цим не працює, пробуйте інші. Значить, у мене Bluetooth. Швидкість можна вказувати рандомно, воно все рівно скидує на мінімальну. Е, я розумію, що можу навредити своєму автомобілю. Є також галочка, що можна темний режим брати. Значить, сама програма безкоштовна, вона можете подякувати розробникам. Також можна тут перевірити E M адаптер свій, в демо режимі запустити або підключитись до машини. Підключаємося. Бачимо, спочатку була така швидкість, потім воно скидує на мінімальну все рівно при підключенні. Якщо у вас це вікно не з'являється, значить поміняйте там порт, до якого підключається. Якщо все рівно не з'являється, значить щось десь погано підключений комп'ютер до адаптера, з тим розбирайтеся. Значить, ми відкриваються такі вікна, що ми тут маємо? Тут в цьому вікні є список блоків, які взагалі підтримуються даною програмою, даними базами.
І тут, відповідно, зараз всі машини. Можемо цей список зменшити. Вибираємо саме нашу машину, яку нам треба. Деякі моделі, так само як от меган три і так далі, мають фазу два, наприклад, буває ще й фаза три. Тож це враховуйте, що максимально ви відкривали ваші блоки. Далі можна в ручному режимі, є от список блоків, які можуть бути на цій комплектації. Ну, чи вони є у вас, чи нема, це вже питання таке. Якщо вони є, можуть прочитатися, нема, то відповідно не прочитаються. Ну, наприклад, той же самий блок А Б С, думаю, є в всіх комплектаціях. І тут є перелік файлів е, за допомогою різних версій, бачите, за допомогою яких можна відкрити, прочитати оцей блок А Б С. Е, відповідно, можна вручну вибрати, якщо ви знаєте, яка там версія і так далі. Два рази клікаєте на нього, і воно тут додається в цьому вікні. Відповідно, бачимо, що блок А Б С і файлик підписано, за допомогою якого, якого воно відкриє. Якщо ви не знаєте, який тут файл вибрати, ну і взагалі, які, в принципі, у вас блоки там є на машині, є тут кнопка така, що автопошук. Воно опитує всі ваші блоки, які є на машині. Бачите, тут внизу воно показує логи. І, відповідно, весь список блоків, крім того, що от ми вручну додали, появляється у нас отут в цьому вікні. Оці всі блоки, відповідно, в них у нас є. Ті, що зеленим підписані, вони, з ними проблем нема, їх прочитало все коректно. А ті, що червоним, воно блок знайшло, що він є, але є якась проблема з відкриттям, або цей файл не підібрало коректно, або по іншій причині воно не може коректно считати цей блок. Якщо, наприклад, той же самий А Б С взяти, тут ми бачимо, що блок А Б С файл ікс дев'яносто один. Тут в цьому переліку воно взагалі нема дев'яносто першого, бо у нас платформа, в принципі, ікс дев'яносто п'ять. Звідки воно взяло цей файл тут, незрозуміло. І давайте подивимося, чим вони відрізняються. Наприклад, саме перший пункт візьмемо параметри. Ну, приблизно воно так виглядає, бачите, щось тут можна міняти. Ну, п'ять пунктів, грубо кажучи, п'ять кнопок. У мене є тут е, от шпаргалка, яку я відкривав е, минулою програмою. Відповідно, тут є оці скорочення, так як тут. Бо так просто деколи не дуже зрозуміло, що цей блок означає. Відповідно, зліва є, е, як вони підписані в пирені, і тут розшифровка там на англійській мові більш детальніше, там Electric Power Shift там, і так далі. Що це абревіатура означає. І тут вказано, яким файлом воно відкрилося. Значить, в тій програмі воно, бачимо, відкривали E P S ікс дев'яносто п'ять версії три і шість. Ось цей файл. Додаємо його сюди, клікаємо два рази. І тепер вибираємо його. Знову ж таки, перший параметр.
І от таким методом воно у нас відкрило. Бачимо, вже явно не п'ять кнопок цих, а набагато більше. Тобто з допомогою цього параметра вже набагато більше можна прочитати і зробити змін в нашому блоці. Ну, відповідно, програма EcoTwitter, яка побудована на базі оцього D D T four A L, вона має ті ж самі проблеми. Тобто криво прочитує блок, деякі параметри не може змінити, деякі вона відображає неправильно. І багато хто нею користується на Android. Ну, про це розкажемо вже, в принципі, в іншому відео. Ну, якщо у вас разово там підключення і просто собі міняєте блоки, то, кажу, пробуйте от B C M дев'яносто п'ять, відкриваєте тут оцей пункт і пробуєте підібрати тоді інший файлик, з допомогою якого воно може відкрити. Ну, друга проблема, воно тут вже не показує ні червоним, ні зеленим. Тобто, чи адекватно буде відкривати, чи неадекватно, це тільки так пробувати хіба самому експериментувати. Ну і якщо ви регулярно використовуєте цю програму там підключення до, до своєї машини, чи користуєтесь іншими, можна зробити собі таку шпаргалку і зберегти свої блоки. Я, наприклад, в мене от були підписані тут, і оці всі файли, які вносились тут, я от перепровірив. Ті, що зеленим, воно, наскільки пам'ятаю, всі зійшлися, а ті, що червоним, то, бачите, B C M дев'яносто п'ять, тут S V B десять, а тут B C M було S V два, ну, коротше, не сходиться, того і воно тут червоним показує. Щось ніби бази ті самі, але неадекватно працює в автоматичному режимі. І тут, які би ви файли не додавали, вони сюди додаються, але їх назад стерти не можеш. Тобто воно так працює в одну сторону. І це все, що ви подобавляли, там, ну, вибираєте собі якісь блоки, там додаєте і так далі. Це все можете зберегти, щоб кожен раз оце вручну не робити. Можна тут через файл і зберегти список Е Б У. Тут же собі називаєте, як собі хочете. Є оцей сценік три файл, що ми закинули. І жмете зберегти. Ну а тут воно в цьому списку з'явиться при наступному включенні. Що ми в цьому пункті ще маємо? Тут можна і створювати новий Е Б У, ну такий типу більш професійний варіант, якщо ви щось тому шарите. Якщо ні, то краще туди не особо щось лазити. І є тут ще пункт плагіни. Чи за допомогою них можна е, скидувати блоки. Тобто от, е, збивати, обнулювати блоки аербегів там, ну і інших. Ну, це така для знаючих людей, тому раджу сюди не особо лазити. І можна, в принципі, програмувати ключі карти, але це відноситься тільки до другого покоління сценіків, меганів. До третього воно тут не працює, там прошивається зовсім по-іншому карти, тому так зробити просто не, не вийде.
Ну, відповідно, тут які кнопки є. Це повний лог, воно тут буде відображати в нас детальніше кожну команду, що воно там виконує. Значить, ця кнопка, воно робить постійні опитування машини. Постійно ці дані оновлює. Ну, проблема в тому, що воно при зміні от екрана ми переставляємо на інший, воно пропадає, знов треба нажимати. Ну, це таки постійно напрягається. Ну і є зелена кнопка, вона просто одноразово оновлює. Є ще кнопки читання помилок, але воно взагалі неадекватно працює, там, не знаю, що воно там може прочитати. І збивати можна, ну, чесно, не пробував. І ці всі решта режими, це такі ручні, спеціалізовані, ну, експериментальні, навіть тут бачите, пише. Що воно і так відповідальності з цієї програми і так багато, тим більше туди не раджу лізти. Ну, це якийсь теж софт. Ну, собі можете міняти розширення більше-менше. Ці екрани теж, вони особо не, не побачив, що там є якийсь функціонал. Значить, основне, що будете використовувати початково цей екран. Значить, тут вибирається сам блок і файл, яким буде відкривати. Ці дані заносяться сюди. І тут же можете їх відкривати, цей блок, і воно під меню, так як викидує, що ви можете з цим блоком робити. Ну, міняєте блок на інший, відповідно, знову тут функція зовсім інша. І, відповідно, можна от через цей файл, як нажати на мій файлик, то є сценік, ну, відкриває суто мої блоки. Те же саме A B S, наприклад, якщо відкрити ці параметри, і показує нам цей екран. Розібралися, які в нас блоки, там, знайшли, як їх відкрити. В результаті, як зрозуміти, що можна міняти і де можна міняти. Тут на, на Google диску буде у вас отакі файли, можете їх собі скачати. Значить, перших тринадцять це ті варіанти, які я зробив, такі заготовки, що міняв себе. І е, те же саме тут є російською мовою, такої пі ді еф, що я вам скачав з драйва. І е, є мої варіанти на українській, в е, версії вордовській, що там можете робити зміни, або пі ді еф, де змін робити не вийде. Маєте тут зміст, що тут можна робити. Перших тринадцять пунктів це є функції, можна міняти на моїй комплектації. Все інше, це плюс-мінус, що я бачив там в інтернеті, попадалося, я додав теж, може у когось воно теж підійде. Ну, русифікація та ж сама, але воно йде, бачите, для нових тільки сценіків.
І дещо пояснював, для чого робити і в якому місці. Поріг спрацювання датчика масла згідно оборотів. Поставив, як воно у мене виглядає. Тут є от для Дастера, наприклад, в кластері, як міняти, воно по-іншому виглядає. Ну, але суть та ж сама. Ну, щоб ви зрозуміли принцип, а вже, я думаю, не проблема буде знайти, в якому іменно у вас блоці є це. Активація тені підігріву і так далі. І є деякі блоки, які досить детально розписано, от, наприклад, ті ж самі налаштування замків дверей, розписаний кожен блок, що він означає і які варіанти будуть, якщо ви їх будете міняти. Тобто, по можливості все перекладено, все українською і англійською мовами. Маєте зміст, відповідно собі шукаєте, що ви хочете. Наприклад, шосте автоматичне включення ближнього світла після заведення. Ось такі, типу, в режимі денних вогнів. Значить, шукаємо тут шосту сторінку. І бачимо, що нам потрібен блок B S M. І тут е, от B S M треба вибрати. External Light, тобто зовнішнє освітлення, і External Light Configuration. І тут скандинавське світло, і відповідно включаємо його або виключаємо. Значить, повторюємо по нашій шпаргалці. Вибираємо цей блок. Далі от External Light, External Light Configuration, скандинавське світло. У мене от виключно. Ми його включаємо, цю функцію. І якщо просто відсилаємо, бачимо, що команда заблокована, бо у нас не включений експертний режим. Тобто ми включаємо тут цю кнопку Ейнштейна, експертний режим, і тільки тоді воно може нас відправитися. Жмемо Send, і тут воно, бачимо, змінилося. Ніяких же підтверджень воно не питає, ніяких логів файлів воно не створює, що можна потім відкотити зміни. Тобто ви всі зміни тут робите на свій страх і ризик. Якщо щось зробите неправильно, ну, можете типу, цей блок положити. Звичайно, цими плагінами можете там збивати настройки, але як воно себе поведе і потім чи треба буде їх конфігурувати чи ні, ну, особисто не знаю, перевіряти не хочу. Тому при, якщо тут вносите зміни тільки тоді, якщо точно знаєте, і що після того буде. Ну і після змін відключайте цей режим, щоб ви випадково нічого не змінили. Ну і так само, як і тій програмі, якщо от є вікон багато, перевіряйте, щоб під час відкриття ці два вікна на старті були однакові. Особливо, якщо внесення змін робиться однією кнопкою на багатьох полях. Бо при зміні одного поля може змінити ще інше. Бачимо, що всі функції вони такі, ну, гарно зроблені, але бувають такі не, не без глюків. До речі, є от цікавий блок, де, ну, інжектор, це типу система вприску, і е, досить тут багато є параметрів, які можна дивитися. Ну, в цій програмі воно не дуже зручно робити, бо кожен раз тут треба це оновлювати, ну, щоб спостерігати. Зміни вносити тут якісь не дуже вам раджу, якщо ви не розумієте. От якщо машину завести, воно тут можна подивитися ще параметри в цих блоці. Бачимо, що якась адаптація йде, форсунок кожному є якісь затримки мілісекунди. В цьому блоці ця програма дуже тупить, туго відкриває. Це, я так розумію, п'єзоелементи, воно показує ємкість. Ну, зараз тут цифри... Ага, тут треба знову оновлювати. Ну, блін, постійно напрягає оця історія. Зараз воно показує не дуже адекватно, я так розумію, воно має бути тут біля одинички. Ну, це тільки мотор я завів, він весь холодний. Я, до речі, дивився на гарячому, то воно більш-менш відповідає. Історія — це сажевий фільтр. А, воно тут от показує адаптацію одиничка, це воно адаптована форсунка. І бачимо, воно так притормажує сильно. Тут маємо от класні дані, схематично показано, як от працює сажевий фільтр. Оці параметри в моторі нашому. То от, е, антифриз, температура, температура і так далі перед турбіною. Бачимо, яка є. Сама турбіна, потім після турбіни, п'ята форсунка, у мене ФАП працює через п'яту форсунку, сажовий фільтр. Який тут відкрита, закрита, на скільки відсотків. Так само перед інформація перед сажевим, яка температура і все решту. Після сажевого, скільки грам. Ну, коротше, дуже там цікаво. Дуже багато тут є різних параметрів. Відповідно, продемонструю, як в цій програмі воно швидко все працює. От запускаємо D D T. Pyren плюс Launcher. Так, дамп я виключив, ми тільки будемо опитувати оцей блок. Включаємося до нього. Тут, до речі, дуже багато дампів. Блок дуже об'ємний, того воно так тормозить. От, наприклад, той же самий ФАП. Чуть послідовність тут по-іншому подається, але інформація вся та ж сама є. От окремо ФАП. Бачимо, одну сторінку відкриваю, іншу. Тут є якісь там чуть-чуть за цей. І в реальному часі все, не потрібно нічого оновлювати, все зберігається при переході з одної сторінки на другу. Ця програма мені набагато більше подобається. Ну, якщо у вас разова якась акція, просто активувати там якусь одну чи дві фішки, то, відповідно, простіше поставити і користуватися цією D D T файл. Питання просто, чи щоб ви підібрали нормально ті файли. Відповідно, ви також можете відкривати цю програму в демо-режимі.
Якщо ви зберегли оці блоки всі, можна їх і вертати так само в демо переглядати. Бачимо, вже з'явився цей файлик, що ми зберігали тоді. Можна відкрити його, буде оцих багато блоків. Ну, можна вибрати інший, і воно замість того відкриває це, бачите, пропадає. І тут собі можете поковирятися. Звичайно, воно не буде показувати, які параметри є в даний момент, бо воно не, не може прочитати з машини, але якісь такі загальні, можете подивитись, що вони означають. Такі варіанти на заміну. Так як я вже казав, що бази вони самі типу, на французькій мові. Деякі є типу, на, на англійській, а деякі русифіковані. Ну, в принципі, для наших машин тут русифікованих нема. Але якщо ви не знаєте, от, що цей параметр означає, відкриваєте просто собі перекладач, тут ставите визначення мови і вводите оцей. Таким методом можете собі перекладати і будете знати, орієнтуватися, вивчати так свої блоки. Ну, але ще раз говорю, бездумно не міняйте, бо можете начудити біди, особливо через ці програми, через цю і EcoTwitter. І потім будете шукати, де відновити конфігурацію своєї машини і так далі. Робіть скріни, блін, як мінімум, на самому початку перед змінами, щоб ви бачили, що ви поміняли. І як змінюєте якийсь один параметр, то потім, ну, провіряйте, чи воно не повпливало на, на всі інші. Бо якщо поміняєте дуже багато, потім не розберетеся, будете їздити до майстрів, там, перепрошивку блоків робити і так далі. Ну, типу, це досить серйозно. Міняється все легко, але усувається потім некоректні зміни дуже трудно.
Ну, як бачите, програма набагато простіша. Якщо одноразово вам щось треба просто її встановити, змінити якісь один чи два параметри, можете використовувати цю програму. Якщо ви хочете більш так професійно користуватися не тільки на своєї машини, можливо, там сусідам комусь зробити чи ще щось, і діагностику, і зміни в різних цих, однозначно використовуйте pyren разом з D D T. Цю програму, яку я показував в минулому відео. Вона набагато швидше працює, бачите, нічого не зависає, нормально, адекватно щитує блоки. І відповідно від цього кривого щитування можете щось ще і собі внести не то, що треба. Програма сама криво працює, ще ви щось криво докрутите і результат можна помножити. Ну і так само мої настройки бачили. Перших тринадцять пунктів робив я на власному авто, які можливості в мене є змінити. На вас буде їх може більше, може менше. Принцип зрозумілий, якщо щось не, непонятно, не бачите інструкції, де знайти іменно по вашій машині, берете через перекладач, перекладаєте ті пункти, що вони означають, і собі комфортно зробите настройки в вашій машині іменно під себе. А в наступному відео я розкажу, як ці програми можна встановити на телефон, і більшість з вас якраз ними буде користуватися на телефоні. На цьому все, всім пока.